Місія була у 2003 році. Це перша місія з України, яка була в Ірак. Тобто був в окремому розвідвзводі, виконували задачі по, так сказати, створенню суверенітету Іраку, допомога мирному населенню. Побачив дуже багато інших військовослужбовців з інших країн, тобто і обмін опитом дуже великий був обмін. Тобто знали, що як роблять американці в одних чи інших ситуаціях, як англійці, як філіппінці. Тобто багато було кого, з ким було приємно общатись, усвідомлювати, що можна зробити і краще. Той опит, який був там, тут він дуже знадобився. Особливо на передній лінії, обслуговування позицій, коли по тобі йдуть постійно простріли, як зі стрілецької зброї, так і з мінометів. Тобто зробити позиції, як їх вигідніше зробити, щоб захистити особовий склад. Заходили, як обично, ми першими сержантами туди, зробили позиції, а потім вже особовий склад туди заводили. Тобто, щоб зберегти тих людей, які прийшли 20 років, 19 років хлопців, які ще не розуміли, що і де, куди вони попали. Хотів би звернутися до одної людини, але, на жаль, її вже нема в живих. У 2014 році старшина з 3-го полка спецназу, інструктор снайперів Шершень Андрій, царство йому небесне, погиб при виконанні обов'язків. Це з цією людиною я починав і строкову службу, і в Іраці вместе були, і в полку служили. Дуже шкода, талановитий був військовий, займав призові місця зі своєю командою снайперами в Європі, виїжджав. Але, на жаль, отак сталося, що в 2014 році із-за цих же ж обстрілів він загинув. Хочу звернутися також до хлопців, які залишилися в Криму, які проходили службу разом зі мною. Якщо ви це побачите, то знаєте, що ми з вами пліч-о-пліч проходили службу, а зараз ви, може, ваші знайомі знаходяться тут і стараються нам, так сказати, з нашої землі вибити. Цього не буде ніколи, бо це наша земля.